Сеньйори і сеньоріти, повністю витримана італійська естетика. Так у Чернівцях на Петрівському ярмарку презентували «ФІАТ». Відтепер компанія «Ніко Чернівці» відкрила офіційний дилерський центр «ФІАТ».
Сьогодні в нас від компанії «Ніко Чернівці» та «Веставто» дві події для вас. По-перше, традиційне святкування Петрівського ярмарку. І по-друге, сьогодні виповнилося 116 років з дня народження легендарного бренду «Фіат».
І у нас тут приємна подія. В один день з заводом «Фіат» народився оцей прекрасний хлопець.
Тому сьогодні з задоволенням пропонуємо його чернівцям.
11 липня – це день
І на пікнік з родиною, і на роботу до офісу чернівчани, які обрали «ФІАТ», повністю задоволені надійним вибором.
Дуже задоволений.
людей. Уже як вас звати?
Економна машина, ефективна машина.
Оксана сказала: «Фіат Добло».
Фахівці «Ніко Чернівці» кажуть, в їхньому автосалоні представлений широкий модельний ряд «ФІАТ», усі автомобілі легкової групи та лінія комерційних функціональних автомобілів.
Ми отримали дуже економні, дуже практичні, дуже різноманітні автомобілі, оскільки Fiat поєднує в собі як комфортні міські автомобілі, так і комерційну групу, певну, вантажні автомобілі, вантажопасажирські, так і позашляхові моделі. Можна говорити, що практично всі автомобілі мають дуже економні дизельні двигуни з середнім розходом пального близько 6-5 літрів.
В автосалоні «Ніко Чернівці» вже можна випробувати моделі «ФІАТ». Придбати автомобіль пропонують як за готівкові кошти, так і за спеціально розробленими кредитними і лізинговими пропозиціями.
Це, скажімо так, той сегмент, який ми ще не обіймали, і ми можемо запропонувати на всі смаки, крім наших традиційних легендарного Mitsubishi, елегантної Mazda та популярного Nissan.
«Ніко Чернівці» представляє добре відомий буковинцям японський бренд Mitsubishi, а саме Pajero Sport та кросовер ASX за фіксованим курсом, а також тішить новинками від Nissan, презентуючи стильний міський кросовер Nissan Juke.
Колір сподобався, тому що я такого не бачив, і дизайн. Я скажу, дуже, дуже безпечно, тому що такі автомобілі в туман хорошо, дуже добре видно.
Станція технічного обслуговування «Ніко Чернівці» пропонує гарантійне і післягарантійне обслуговування всіх автомобілів «Фіат», Mitsubishi, Mazda. З новинками та пропозиціями автосалону «Ніко Чернівці» та «Веставто» можете ознайомитись за адресою місто Чернівці, вулиця Головна, 265Н.